Про нові правила для українських авто у Польщі, яке покарання чекає на поляків, які без дозволу влади служать у Збройних силах України, та як на сході Польщі розбудовують цивільну оборону. Про це і більше вже за мить. Тісна співпраця з Україною зараз в інтересах Польщі. Про це в етері «Українського фокусу» заявив колишній міністр закордонних справ Польщі професор Яцек Чапутович. На його думку, Україна зараз має сильну позицію в геополітичному просторі, адже героїчно захищається у війні проти Росії та активно розвиває сучасні військові технології. Цей досвід цікавий Польщі. Коментуючи наліт російських дронів на країну десятого вересня, екс-дипломат запевнив, що у цьому зв'язку світ, а також Польща, високо цінує антидронові технології та ноу-хау, які має Україна.
Duży atut.
Україна має величезний козир, може інші держави, в тому числі Польщу, навчати, пропонувати співпрацю у виробництві самих дронів і систем, які збивають дрони.
Może inne państwa, w tym Polskę, w tym szkolić. Może proponować współpracę w produkcji samych dronów i systemów, które się im przeciwstawiają. Ja uważam, że te
Коментуючи перспективи прийняття закону про допомогу громадянам України, який нині уже пройшов схвалення у Сеймі та Сенаті та чекає на підпис президента Навроцького, Чапутович назвав малоймовірним те, що його не підпишуть, оскільки для цього немає підстав. Він наголосив, що цей нормативний акт важливий для усіх іноземців у Польщі, у тому числі й для громадян України, які повинні мати впевненість у перебуванні на території країни та підтримці з боку польського уряду. Більше думок екс-дипломата на цю тему читайте на Слава ТІВІ. Українські авто у Польщі зобов'яжуть проходити техогляд. Відповідні зміни готують у Міністерстві інфраструктури Польщі. Як зазначили урядники, там уже підготували проєкт закону, який зобов'яже усі транспортні засоби, власники яких мешкають у Польщі, незалежно від країни реєстрації, мати технічний огляд на території держави. Деталі запропонованого проєкту, а також скільки автівок на українських номерах в'їхало до Польщі від повномасштабного вторгнення, читайте у розділі новини на Слава ТІВІ. У Польщі послаблять відповідальність за службу в З С У без спеціального дозволу влади. За польським законодавством громадяни можуть служити у збройних формуваннях інших держав після отримання дозволу польського міністра оборони. Деякі поляки, добровольці, які воюють проти Росії на боці України, вступали в українське військо без такого дозволу, і їх планують звільнити від покарання за порушення цих правил. Розгляд відповідного законопроекту планується у жовтні, зазначають у Сеймі. Законопроект, який розглядатимуть незабаром, уже не перший, що стосуватиметься цієї проблеми. До цього були дві спроби запропонувати ухвалити таку амністію для польських добровольців, що воювали в Україні без згоди Міноборони. Але вони не принесли результатів, як вважають оглядачі, з внутрішньополітичних причин. Яке покарання нині загрожує польським громадянам, які вирушають на російсько-українську війну без згоди Міноборони країни, читайте докладно на Слава ТІВІ.
На сході Польщі готуються до російського наступу. На початку цього тижня для посилення цивільної оборони Люблінське воєводство отримало додаткові кошти на реконструкцію укриттів, так званих центрів стійкості та будівництва підземних паркінгів у лікарнях. Центри стійкості планують побудувати, зокрема, у Любліні. У таких центрах мешканці зможуть скористатися, зокрема, електроенергією, щоб зарядити телефони, запастися водою та провіантом і навіть переночувати. Детальніше про підготовку цивільної оборони цього прикордонного з Україною польського регіону читайте на нашому сайті. Про те, як Польща відновлює цивільну оборону, написала Марина Степаненко у статті під назвою «Де найближче укриття? Як Польща відновлює цивільну оборону на тлі нальоту російських дронів». На третій рік війни Р Ф проти України у Варшаві розпочався масштабний діалог з населенням, інспекція укриттів та інвестицій в інфраструктуру, пише журналістка. Цьому особливо сприяла атака військових дронів десятого вересня, яка змусила Польщу, цитую, вперше по-справжньому відчути крихкість власної безпеки. Журналіст газети «Жечпосполіта» Артур Бартокевич у коментарі для «Слава ТВ» пояснює, що протягом десятиліть поляки жили з відчуттям безпеки і не розглядали можливості війни як щось реальне. Сирени у Польщі не сприймаються серйозно, каже він. Як польська влада нині взялася вирішувати цю проблему, читайте у рубриці «Докладно». А у мене все на цю мить. Бережіть себе.